Тут зараз все буде вирішуватися. Власне, як вирішить зараз з'їзд, це найвищий орган, як воно буде.
Попередньо ще немає.
Я, я з задоволенням би пішов кудись по мажоритарку на рідний Львів, там. <laughs> Але якщо, ну, як буде визначено, чи буде так, чи буде інакше. Я...
Ймовірно.
Так.
Як будеш йти на вибори?
Ну, я буду в будь-якому випадку балотуватися на двісті двадцять третьому окрузі, але чи я буду тільки від «Свободи», чи також буде підтримка інших партій Майдану, ще рано сказати, тому що, на превеликий жаль, у нас в українській політиці все вирішується <laughs> в останній, в останній момент.
Ще не скоординувалися, так?
Наскільки мені відомо, воно до сих пір не вирішується. Тобто ці питання.
Ага, зрозуміло.
Так.
Тобто може бути узгоджений кандидат по Києву на цьому окрузі, є ймовірність така.
Можливо, можливо. Є, є ймовірність, принаймні з деякими партіями узгоджувати. На жаль, деякі партії Майдану вже висунули своїх кандидатів.
Що ми не змінюємо свої гасла, не змінюємо своєї програми. У нас навіть, по суті, наскільки я розумію, і обличчя, об-, облич нових як таких не буде. Будуть люди, які там давно в партії, скажімо так, які, наприклад, зараз воюють в АТО, просто вони будуть вищі у списку, ніж були минулий раз.
Своє місце вже в списку знаєш, підеш на вибори?
Е, да, щось таке, знаю. Ну, десь, я десь в шістдесят.
Давай проспойль. шістдесят це теж.
Так. Тобто, якщо б, якщо б вибори проходили за е, пропорційною системою по відкритих списках, я б, да, був прохідний.
То це було б дуже прохідне.
А наразі
Слава Україні! Прошу сідати.
Почекай, батальйон це потім.
Герої не вмирають!
Друзі, я зараз запрошую на сцену наших побратимів з Запорізької обласної організації.
Я бачу, наші запорізькі хлопці ще й січовики. Я зразу хочу звернутися до тих наших хлопців і дівчат, які служать. Кожен з вас зараз приїде до тих, кого він буде агітувати. Будь ласка, прошу підійти до мене. Голови обласних організацій, прошу підійти до мене.
Візьміть диван, принесіть, ми потім вернемо його назад. Можна
Та ні, потім ми його не вернемо. Почекай, почекай. Якщо воно наше, то воно наше. Все, все. Прошу буду я повертати ще. Все, що нажито непосильним трудом, блін. Оце я буду повертати.
Перед тим, як голова лічильної комісії нам озвучить, частина від нас відійшла. Але це є природно. От ми отримали цього виборця. Цей виборець...
Це означає, що наше гасло абсолютно не популістське, що наше гасло – це не просто наличка, бо зазвичай політики використовують налички, тому що вони тупі і не розуміють, що таке філологія.
Перший номер – голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді Олег Тягнибок. Другий номер – заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступник голови Верховної Ради України Руслан Кошулинський. Третій номер – заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», віце-прем'єр-міністр України, кандидат історичних наук Олександр Сич. Четвертий номер списку «Свободи» – заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України, народний артист України, лауреат премії, Національної премії імені Тараса Шевченка, професор Богдан Бенюк. П'ятий номер нашого списку. Голова Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», командир взводу двадцять другого мотопіхотного батальйону, старший лейтенант Олексій Миргородський.